Місто між нами, тисячі рук і рік, зранку до ночі, поміж метро і метро, скорені вівці, навчені вівчарі, люди з очима вовка біжать із нетрів. Місто між нами, лігво чужих тварин, чути спиною подих різкий і спертий, віти метро б'ються за склом вітрин. Києве яблуко котиться по проспекту. Вовчі зіниці ширяться, шаряться тут сині простори, білі тіла овечі. Дивишся й давишся, вовчі стежки ростуть, солодко пахне дика трава надвечір. Поночі вернешся, пута доріг, облог, зіриш із мене різко і нетактовно. Світить у вікна місяць, мій вовчий бог, горне до себе і загорта у вовну.